Слава Ісусу Христу! Уже дві тисячі літ пройшло, і люди не понімають, не розуміють, що таке благодать. О, як жити по благодаті. По благодаті жити — це мати Дух Святий, не грішити, о, е, покаятися, о, жити по Слову Божому, о, е, стати учеником Ісуса Христа, спасати людей. О, оце називається благодать, о, щоб прийняти Ісуса Христа. О. О, о. Свідетелі до краю землі. О. А хто не живе по Духу Святому, по благодаті не живе, грішить, гадалки, ворожки, е, що релігії собі придумують люди, о, е, п'ян, п'янство, ссори, обмани, е, убійство, хто краде, о, хто завідує, о, хто проклинає. Це все плотськає. О, це Царство Боже. Ми не попадемо, ніхто не слідує Царство Боже. Царство Боже тільки підуть ті люди, хто кається, о, хто живе по благодаттю, стати учениками Ісуса Христа, проповідувати, спасати людей. О, це по Духу Святому. Той попаде Царство Боже. Ісус Христос умер за наші гріхи. О, а потім воскрес. О, Він чого умер за наші гріхи? О, щоб нас освободити від гріхов, від прокля... прокляття, від е, болезні, щоб е, цей світ не був грішний. О, Ісус Христос зробив цей світ, о, людей зробив, щоб люди жили по благодаті, по Духу Святому, щоб люди прийняли Ісуса Христа, о, щоб внутрі мали Ісус Христос був у них. О. Для того Ісус Христос умер. Хрест це, що буде, о, і мертвий, і живим буде суд Божий, рано і поздно. О. Так що давайте покаємося, станемо учениками Ісуса Христа, проповідуємо до краю землі, о, Євангеліє. О, спасати людей, мати плодів, стати дочками Божими. О, Дітьми Божими стати. О. Мати свого пастиря, ходити в церкву живу, там, де Слово Боже звучить, тільки Слово Боже, там, де люди проповідують, спасають людей. І, і будемо жити по благодаті, Духу Святому, ми попадемо в Царство Боже. Амінь.